Ну що, ми повернулись. Наш YouTube канал «Шо по кухні» знову буде з великими відео. І сьогодні ми починаємо нашу рубрику «На дворі». Така чудова погода, і ми приготуємо з вами бограч. Це неймовірний закарпатський рецепт бограча. Просто
І наріжемо наше сало на кубики.
далі беремо котілок і туди додаємо наше сало.
І даємо потопитись салу.
Ну що, займемося м'ясом.
Нарізаємо все це плюс-мінус одинаковими кубиками. Як ми бачимо, сало потрошки топиться.
Дістаємо наше сало, воно вже піджарилось і стало шкварками. Не викидаємо, залишаємо до хлібчика.
Цибулю ріжемо на кубики
На мене. Цибулі беремо багато.
і додаємо його до нашого жиру в котілок. Котілок чи казан? Виправте мене, будь ласка, в коментарях. Усе це замішуємо і даємо трошки тушитись під кришкою, щоб м'ясо пустило сок і такий жирок. І тоді будемо додавати спеції.
Як наше м'ясо трохи потушилось, додаємо туди спеції. У мене це приправа для м'яса і паприка копчена. Можна звичайну, але копчений смак буде дуже круто тут. Займемося нашими овочами. З овочів у нас корінь селери, морква і болгарський перець. Все це нарізаємо на якісь кубики.
Дивіться, по овочам у мене тут така кількість, як м'ясо. Типу один до одного. Ви можете брати, як ви любите. Хочете більше, даєте більше, менше, без різниці. У мене один до одного так по-правильному.
Болгарський перець. Дивіться, далі беремо каструлю з водою і додаємо туди томатну пасту, одну банку. У нас тут приблизно два літра води, на два літра води ми даємо банку томатної пасти. І додаємо туди ось таку штуку. Це гуляш крем. Це, як вам об'яснити, це молоті перці, воно таке трошки солене, тож зважайте на це. І додаємо сюди один тюбик нашого гуляш крему.
Як м'ясо вже почти готове, воно потушилося у нас хвилин двадцять, додаємо туди корінь селери і моркву.
Тут трохи я перепутав, хвилин сорок.
Спочатку ми додаємо трохи, щоб воно не пригорало, а так тушилось собі. А це залишаємо на потім. Помідори. Ви можете запаритись і очистити їх, але я даю прям так шкуркою. Воно розтушиться, воно буде все чітко. Нарізаємо.
Будемо зараз додавати помідори і болгарський перець. Це вже ми додаємо на етапі, коли в нас вже всі коріння готові. І залишаємо це ще на хвилиночок п'ятнадцять. І в той час нарізаємо нашу картоплю на кубики. Як це в нас все протушилось, воно почти готове, додаємо остаток замішки і додаємо картоплю.
І не мене. І додаємо ось такі макаронні вироби. Це називається торгунь. Ось як вони виглядають. Знайти можете в якихось тут супермаркетах. Думаю, вони там будуть. Якщо ні, ставте лайки і я зроблю рецепт, як їх зробити в домашніх умовах.
Коли ми додали торгунь, постійно помішуємо, щоб вони не прилипали.
Що, спробуємо наш бограч? Це дуже смачно. М'ясо вийшло ніжне, це смачно, соковитий смак. Просто повторюйте, пишіть в коментарі, що ви хочете побачити наступним. А це повторюйте, це неймовірно смачно і чекайте нове відео.